Розмітка колонок. Розмітка потрібна для зіставлення стовпчиків таблиці з типами даних товарних позицій вашого інтернет-магазину. Розмітка включає вибір типу даних товару, мови і формату даних в колонці. Дані в осередках прайс-листа можуть містити як одне, так і кілька значень. У цьому випадку значення повинні бути розділені роздільником. За замовчуванням використовується роздільник у вигляді подвійної вертикальної межі. В основних налаштуваннях модуля ви можете вказати власний роздільник для множинних значень у комірці. При виборі роздільника ви повинні враховувати, що він не повинен утримуватися у значеннях товарних позицій. Інакше модуль зможе коректно розділити значення. Також при зміні роздільника важливо враховувати, що налаштовані раніше прайс-листи зі старим роздільником можуть бути завантажені некоректно. Тому рекомендуємо залишити роздільник подвійної вертикальної риси, оскільки дуже малоймовірно, що він буде утримуватися у значеннях товарних позицій. І так у нас є прайс-лист, в якому містяться всі основні дані про товари. Ми розмічатимемо кожну колонку і після цього перевірятимемо правильність розмітки у вікні попереднього перегляду. Насамперед розмічаємо артикул товару, це обов'язкова колонка для розмітки, оскільки без артикула товар не буде імпортований до магазину. Після натискання на полі розмітки колонки з'явиться меню з вибором типу даних товару. Вибираємо з меню тип даних товару Model, цей тип використовується в opencart для артикула товару. Натискаємо на будь-який рядок з таблиці та дивимось на результат у вікні попереднього перегляду. Як бачимо, у вікні попереднього перегляду відображається помилка, яка говорить про те, що товар не завантажений, оскільки не вистачає даних про назву товару і ціну. У налаштуваннях завантаження прайс-листа в даному випадку встановлені умови, що забороняють завантаження товару без назви та ціни. Для прикладу, змінимо умови завантаження та спробуємо завантажити товар без назви та ціни. Як бачимо, товар завантажений і він має лише артикул. Далі розмітимо колонку із назвою товару. Оскільки наш магазин працює кількома мовами, то при розмітці в меню буде представлений вибір мови колонки. Розмічаємо всі стовпчики з назвою товару для всіх мов.
Клацаємо по рядку та дивимося результат у вікні попереднього перегляду. Як бачимо, назва товару відображається коректно для всіх мов. До кожної колонки можна використовувати кілька полів розмітки. Для прикладу, до кожної колонки під назвою додамо поле і розмітимо тег H1. Перейдемо в адміністративну панель магазину, знайдемо завантажений товар у каталозі та побачимо, що тег H1 доданий. Далі, за тим самим принципом, розмітимо колонки з описом товару, виробником, кількістю, наявністю та ціною. Далі розмітимо фотографії товару. Ми бачимо, що в кожному осередку у нас є кілька зображень товару і вони розділені через роздільник. Відповідно, в меню розмітки вибираємо тип значень через роздільник, перевіряємо результат і бачимо, що всі зображення та інші колонки додаються коректно. Далі розмітимо категорію товару. У цій колонці ми бачимо, що значення категорії вказані через роздільник, і це шлях від головної категорії до кінцевої. Тому в меню розмітки вибираємо тип значень через роздільник і вибираємо пункт, який вказує на те, що це шлях до категорії. Вибираємо мову колонки, далі в меню розмітки нам буде запропоновано вибір зв'язкових значень, які будуть взаємопов'язані з поточною колонкою. У разі розмітки категорії це додаткові мови категорії. Вибираємо стовпчики з додатковими мовами з меню. Тепер при наведенні курсору на поля розмітки категорії ми бачимо, що підсвічуються всі взаємопов'язані між собою колонки. Такий принцип розмітки дозволяє враховувати взаємозв'язок даних між собою, тому що в прайс-листі може бути кілька колонок із категоріями, атрибутами, опціями тощо. Тепер перейдемо до розмітки характеристик товару. У прайс-листі є два приклади колонок з характеристиками, з одиночними значеннями і через роздільник.
Почнемо з розмітки параметрів з одиночними значеннями. У разі це стан товару, і, як бачимо, є колонки з назвою характеристики та її значенням усіма мовами. Клацаємо по полю розмітки, вибираємо пункт меню «Атрибути», далі вибираємо «Назва атрибута», тип даних «Одне значення», далі вибираємо групу атрибутів та мову. Далі, як і при розмітці категорії, вибираємо зв'язкові колонки назви та значення атрибутів усіма мовами. Після цього клацаємо по будь-якому рядку з таблиці і дивимося результат у вікні попереднього перегляду. Як бачимо, тепер у картці товару з'явилася характеристика стану товару. Тепер проведемо розмітку характеристик із кількома значеннями. Робимо ті самі дії, тільки тепер виберемо тип даних через роздільник. Тепер, як бачимо, у картці товару з'явився повний список характеристик. Бувають випадки, коли в прайс-листі немає колонки з назвою характеристики, а є тільки значення. Наприклад, відмінимо розмітку з характеристики «стан» і відразу почнемо розмітку з колонки зі значенням характеристики. У цьому випадку після вибору групи атрибутів у меню буде запропоновано вибір назви атрибута, до якого прив'яжеться значення з колонки. Якщо в списку немає потрібної характеристики, її потрібно створити в адміністративній панелі магазину, і після цього вона з'явиться в списку після перезавантаження прайс-листа. Знаходимо у списку назву характеристики «стан» та вибираємо його. Далі вибираємо мову та зв'язкові колонки зі значеннями характеристики всіма мовами.
Тепер перейдемо до розмітки опцій товару. Модуль PriceMaster підтримує розмітку лише значень опцій. Самі опції необхідно створювати в адміністративній панелі магазину. І так, у прайс-листі у нас є колонки із значеннями опцій кольору та обсягу пам'яті товарів. Почнемо розмітку із опцій кольору товарів. Натискаємо по полю розмітки, вибираємо в меню опції, далі вибираємо тип даних через роздільник, вибираємо опцію «Колір», вибираємо мову і потім вибираємо додаткові колонки зі значеннями опцій усіма мовами. Клікаємо по рядку товару і бачимо, що тепер у картці товару з'явилися опції кольору. Далі розмітимо настройки обсягу пам'яті продуктів. Так як колонка з опціями об'єму пам'яті містить значення, які всіма мовами однакові, то нам потрібно додати ще два поля розмітки в цю ж колонку і розмітити ці поля для кожної мови. Вибираємо в меню «Опції», далі вибираємо тип даних через роздільник, вибираємо опцію «Пам'ять», вибираємо будь-яку мову. Оскільки ми додали ще два поля розмітки до цієї колонки, тепер у списку колонок з'явилися два додаткові пункти для розмітки цієї колонки. Вибираємо решту мов з цієї ж колонки. Також у нас є колонка з ціною опцій товару, розмічаємо і її. Тепер перевіряємо результат і бачимо, що у нас, крім кольору, з'явився вибір опцій пам'яті і у кожної опції є своя ціна. Далі розмітимо акційні пропозиції та знижки на товари. У нас є колонка, в якій розташована акційна ціна товару. Виділяємо поле розмітки, вибираємо акції, далі одне значення, далі акційна ціна. Перевіряємо результат, бачимо, що у товарів з'явилася акційна ціна. Тепер розмітимо знижки на товари. Виділяємо поле розмітки з ціною знижки, вибираємо знижки на товари, далі одне значення, далі ціна зі знижкою. Також у нас є поле з кількістю товару, від якого діє знижка, розмічаємо і його.
Перевіряємо результат, і тепер у картці товару є акційні пропозиції та знижки на товари. Далі, за потреби, нам потрібно зіставити значення з прайс-листа зі значеннями в каталозі інтернет-магазину. У нашому прайс-листі є колонка з наявністю товару, в якій є значення «в наявності» та «немає в наявності». Якщо ми натиснемо на рядок товару зі значенням «немає в наявності», то побачимо, що в картці товару стоїть статус товару «у наявності». Щоб ці значення працювали коректно, нам потрібно зіставити ці значення зі значеннями в каталозі. Для цього в модулі PriceMaster є вкладка «Інтеграція». Тут можна порівняти всі розмічені в прайс-листі значення зі значеннями в каталозі магазину. В інтеграції нам потрібно знайти значення наявності товару та вибрати відповідні значення з каталогу магазину. Після цього перевіряємо результат і бачимо, що тепер статус товару відображається коректно. І так, у цьому прикладі ми розмітили всі колонки прайс-листа і пройшлися всіма основними типами і значеннями товарних позицій.